Псевдогіганти той тихіше ходить. Дуй на майданчик. І не ти так гучно. Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати? Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю. Так, був такий. Той ще помічник, бляха. На ньому була печера снурків. Там робота, як у зайця хвоста, детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А отаванс, сука, взяв з радістю. Я вже і підзабув, чого його шустрим кличуть. Ти даси координати печери? Спробую знайти його. Та без толку, Уже десь заливає сливу султанівським авансом. Та тримай мені, не шкода. Замри! Чуєш? Що? Здається, прийшла, тварюка. Розщепляєш свій найбільший калібр. Ох і пополюємо ж ми зараз! що <туржу> таке? тебе знайду! <Стург> Хоть! По доброму! А непогано постріляли, а? Лови Даруна. Ну, сподіваюсь, ще побачимося, хлопче. Далого полювання.